Чи це стосується директора антикорупційного бюро, чи це стосується міністра внутрішніх справ, чи стосується голови Служби безпеки, чи генерального прокурора, вони зобов'язані в своїх діях застосовувати ті інструменти, які передбачені чинним законодавством. Якщо якийсь із інструментів є неефективним, невірним, викривленим, тоді кожен із названих осіб має прийти до вас, народних депутатів, знайти час поспілкуватись з вами і в тому числі, підтвердивши своєю практикою, попросити вас, аби ви змінили закон, щоби закон складався із правильних правил, із правильних конструкцій, і тоді він буде діяти на користь суспільства, і тоді наступним разом той же міністр внутрішніх справ чи голова, чи директор антикорупційного бюро буде користуватися вже новим набором інструментів, більш ефективних і більш дієвих. Іншого способу немає. Інший спосіб – це шлях до беззаконня. Поки в нас влада, ми можемо робити все. Я думаю, що цей шлях не зовсім перспективний. І більше того, історія людства показує, що цей шлях в нікуди.